Добрий день, малята! І знову з вами Бім. Я про свої пригоди сьогодні розповім. І почну я з найголовнішого. Мені сказали, коли починається день, головне – це правильний сніданок. Це соковита, хрустка, смачна кістка. Я вам дуже раджу, це неймовірно смачно. Після правильного сніданку треба погратися. Впізнаєте? Це моя улюблена гра мотузочка. В мене міцні зуби, міцні щелепи. Ви чуєте, що я вже вмію ричати? О, це не просто так. Це тому, що я хоробрий. І ще сьогодні я дізнався, хто мій ворог. В нього страшна щетина і довгий хвіст. Він весь час на мене махає. Але я не злякався. Ні, я хоробро дивився йому в обличчя. Хай знає. І ще я хотів йому сказати, е, ви знаєте, я забув, що хотів сказати. Такий день, такий день, я так старався. До зустрічі, малята. Будьте такі хоробрі, як я.